Господи Боже, допоможи нам в час добрий, в добру годину дожати нашу ниву, святий хлібець зібрати. Дівчата, подруженьки, а ходімо подивимося, що наші женці роблять.
А що ж вони роблять? Давайте подивимось.
О, женці, а чому це ви не дожали? Чи не добачаєте?
Та ми все бачимо, все знаємо. Лише на бороду лишилося.
А он воно що! Дівчата, давайте будемо нашу бороду прикрашати.
Давайте.
Зачекайте, зачекайте, ще треба трішечки дожати.
Он воно що! Прикрасимо нашу бороду стрічками.
Гей, дівчата, а ну ставайте в коло, будемо бороду прибирати.